Головна фішка – наявність задньої передачі. Так, цей мотоцикл міг їхати назад, бо з коляскою без цього ніяк. Коробка передач чотириступенева, з окремою педаллю або ручкою для зворотнього ходу. Шасі витримувало два навантаження. Передня вилка телескопічна, ззаду маятникова підвіска. Колеса дев'ятнадцятидюймові, гальма барабанні. Не дуже ефективні, але іншого тоді не було. Коляска була зручна для пасажира або вантажу. В ній їздили діти до школи, бабусі на базар, а в деяких випадках ще й інструменти, мішки з картоплею або навіть перевозили меблі. Ем Те десять завжди виглядав масивно. Вага понад триста двадцять кілограмів без навантаження. Така машина не про швидкість. Це була техніка, щоб доїхати і повернутися. Підвіска м'яка, як для сільських доріг, але на трасі на швидкості понад вісімдесят мотоцикл починав плавати. Коляска при поворотах впливала на керованість, особливо коли була пуста. І все ж, навіть із усіма цими особливостями, мотоцикл був надійним.